В цьому році свято Благовіщення Пресвятої Богородиці стається на наступний день після неділі, яку називають неділя торжества православ'я. Це торжество православ'я сталося свого часу того, що перемогли єресь іконоборців. А нам треба знати, що для нас надзвичайно важлива та річ, яка явлена в кожній іконі – можливість зобразити Бога. Бог прийшов у світ і став людиною. І оскільки він людина, в нього є людське обличчя, людські очі. І він дивиться на нас. І його можна змалювати, його можна зобразити. Насправді, до цього таке було неможливо. Але стається надзвичайна таємниця в житті і світу, і людства, втілення Бога заради спасіння людей, заради того, щоби Бог, ставши людиною, повернув людині єдність з Богом, яка була втрачена. Людині треба повернути єдність з Богом. Її треба, як говорять в церковній мові, обожити. Це не значить зробити людину Богом. Ні, це означає тільки те, що вона знову набуває ту можливість богоспілкування, богоєднання, відчуття, що ти не покинутий, не відкинутий, не залишений Богом. Тобто єдність відновлюється. І вона відновлюється для того, щоб Можна було принести Бога в жертву, як найбільшу жертву, щоб тою жертвою можна було викупити людину від влади гріха і, власне, від сатанинської влади, від влади спокусника і спокус. Викупити тою жертвою і надати можливість іти шляхом спасіння. Те, що Бог втілюється і стає людиною, це диво, і ніхто ніде і ніколи його не міг передбачити. Тільки здогадки були в Старому Заповіті. І тільки оце явлення Бога в нашому житті, в житті людства, стається уже в Новому Заповіті. І людина звільняється, чи може звільнитися від влади гріха, від влади спокуси спокусника. І здобуває найвищу, найбільшу <clears throat> свободу. Це, зрештою, головне – надати людям грішним, яким від, які відпали від Бога, які потрапили на манівці спокус, надати їм можливість спасіння. І недаремно ми кажемо, Бог наш Бог Спаситель. І часто називаємо Ісуса Христа Спасителем. І це диво втілення Господа, втілення Бога не могло статися без тої, яку Він, Бог, обрав для того, щоб від неї народився Спаситель Ісус Христос. І в цьому році цей збіг цих двох свят дуже важливий для нас. Він дуже багато нам говорить саме про те, що є головним в нашому віросповіданні.
Вона чує звістку від ангела і не може ані повірити, ані прийняти, тому що вона, вона керується людськими уявленнями і каже, як може це статися, я мужа не знаю. А ангел каже, Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить. І тоді вона являє те, що насправді є одною з найвищих чеснот віруючої людини. Вона каже, я раба Господня, хай буде мені по слову Твоєму. Чому людина відпала від Бога і в тому сюжеті гріхопадіння Адама і Єви що сталося? Вони слухали Слово, але не прийняли його. І не сказали, хай буде все по слову Твоєму. З'явився спокусник і сказав, нічого не станеться, і можна робити все, що завгодно, і можна порушувати волю Божу, і можна бути не слухняним, не покірним Богові. Я знаю, що часом люди дивуються, що ми називаємо себе рабами Божими. Не людськими ж рабами, зверніть увагу, а Божими. А що це значить? А я визнаю, що Творець і Вседержитель тримає весь світ і є моїм Господом. А я в нього можу бути або рабом, або наймитом, слугою. А якщо я не буду його слухатись і не буду здійснювати волю, я буду зухвалим розбійником. І тощо, і тощо. Вона нам дає взірець тої покори, того прийняття волі Божої, яка тільки і може повернути нам єдність з Богом, прийняти волю Божу.
Бути покірним волі Божій, прислухатися до Слова Господнього, знати, що воно не буває даремним у Бога, що воно долає все, і страждання, і спокусу, і смерть, не кажучи про хворобу. Воно все долає. Тому і варто нам бути і рабами Господніми, я раба Господня. І прийняти все від Бога, бо Він прийшов, щоб врятувати світ своєю покорою волі Отця. І Він сказав теж, не моя воля хай буде, а твоя. І вчив нас молитись. Нехай буде воля Божа як на небі, так і на землі. І от якщо ми повернемось до цього, приймемо це і здійснимо це в своєму житті, спасіння настане. Амінь.